Всім привіт, це Дімич, і це новий вже шостий випуск за Динамо Київ. Друзі, ми будемо грати в фіналі Суперкубка України, зіграємо проти Металіста Харків. Також у нас ось такий состав, і хочу сказати, що можливо Гюндоган нас покине, тому що цей футболіст хоче прийти в інший клуб. І я навіть знаю, хто буде грати на його місці. Це, скоріше за все, Буяльський. Зараз я вам покажу Віталія Буяльського. В нього повинен бути непоганий такий рейтинг. Ось Віталій Буяльський, сімдесят дев'ятий в нього рейтинг. Ну, він міг, він би міг би замінити цього футболіста і міг би прокачатись. Сваток, я бачу, вісімдесятий рейтинг цього футболіста. Замість Драговича покласти, хай грає. І, в принципі, можна трохи просимулювати. Якщо будуть якісь трансфери, то я покажу. Друзі, це фінал Суперкубка України. Наша команда вийшла на поле і поки що рахунок, рахунок змінюється. Торес забиває за Металіст і виводить команду вперед. Очікуємо ми, що наша... Ось, будь ласка, Ярмоленко зрівнює, і надіюсь, що наша команда зможе перемогти. Друзі, два один, ми перемагаємо. Дуду виходить на поле замість Гюндогана і вже на вісімдесят п'ятій хвилині забиває гол. І цим приносить перемогу для нашої команди. Давайте привітаємо нашу команду з цим. Також є транс... пропозиція про трансфер Ілкай Гюндоган в Боруссію Дортмунд. Давайте попросимо тридцять, ні, навіть, знаєте, сорок два п'ятсот. Дуже мало вони пропонують, будемо торгуватися. Ілкай Гюндоган вважається одним з кращим, з кращих, тому а також бачу, що Хльобас хоче більшу заробітну плату. Будемо зараз підписувати контракти з футболістами. П'ять трансферів трансферного вікна. І в нас травмувався один з гравців, це Андрій Ярмоленко на три дні. Також давайте подивимося, хто готовий приєднатися до нашої команди. І це Олексій Самсуров, українець. На п'ять років давайте підпишемо цього футболіста. Також є, будь ласка, ще один Артур Константінов.
Лівий півзахисник, теж на п'ять років підписуємо цього футболіста. І, в принципі, більше нікого з достойних футболістів я не бачу, які могли би приєднатися до нашої е, команди. Молодіжка працює, молодіжка розвивається. І давайте ми відправимо е, зараз скаутів, хай шукають нам е, футболістів. Давайте Ігор Монаков, відправимо його в Україну, звичайно ж в Україну на дев'ять місяців, і хай шукає нам е, він футболістів. Е, також давайте відправимо кудись, е, може, до сусідів. Румуни, Словаки, Чехія. Давайте, можливо, в Чехії пошукаємо теж футболістів. І корейський у нас є скаут. Кудись би відправити теж, пошукати би. Е, можливо би відправити в Австрію, теж пошукати футболістів. Хай шукає в Австрії, Австрії, Чехії та Україні будуть шукати скаути нам молодих футболістів. І в нас п'ятого серпня відбудеться матч проти Дніпро. Перший матч українській прем'єр-лізі в цьому сезоні. Друзі, давайте зараз дійдемо до цього матчу і будемо грати. До речі, скоріше за все, Кевін Де Брюйне перейде в П С Ж і тим самим Віталій Буяльський зможе грати в основі. Друзі, ось і розпочався матч проти Дніпро, і Буяльський тепер в нас буде мати восьмий номер, і він грає тепер в основі. Дмитро Заїка відкриває рахунок в цьому матчі один нуль, ми ведемо. Хтось, можливо, скаже, я божевільний, я продав Кевіна Де Брюйне. Друзі, діло в тому, що я хочу, щоб у нас команда повністю була з українців, і це дуже важливо, повірте. Мені потрібно, щоб футболісти прокачувались. два нуль. Андрій Ярмоленко відкриває рахунок. О, він не відкриває, а збільшує рахунок два нуль. До речі, я думав про те, щоб купити Коноплянку, а, тобто замінити Ленса на Коноплянку. Я думаю ще про це, чи робити такий трансфер, чи ні. А, ніхто мені в комен-, коментарях не написав, чи робити такий трансфер, чи не робити. До речі, Кріштіану Роналду грає в П С Ж. Це я так думав, а може купити. <laughs> Ну, можливо, але це ще не точно. Подивимося, Ленс в нас двадцять дев'ять років йому. Ну, я не хочу нічого такого змінювати, хіба що якби Ленс перейшов в топ-клуб, то я би міг би купити українця. А так поки що він буде грати за Дніпро. За Дніпро буде грати Коноплянка. І, знаєте, мені подобається ця команда, те, що в нас зараз є. Єдине, що... До речі, в нас українці в основі один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість українців. Я думаю, в ліміт ми входимо, але я би хотів, щоб більшість була. Тобто, сім чи вісім українців, а то вже легіонери. Щоб у нас була чисто така, знаєте, українська команда. Але для цього нам потрібні а, або центральний півзахисник, або крайні захисники, або принаймні хоча б центральний захисник. Я би, звичайно, міг би купити Ракіцького а, з Шахтара, але я цього робити не буду. А, чисто наші такі суперники, конкуренти. Я хочу, щоб наша а, ліга була, знаєте, конкурентно способна, щоб була конкуренція. Друзі, скуповуємо наших українських футболістів, звичайно, в наших українських командах і ослаблюємо тим же наші українські команди. Але я роблю це не для того. Я роблю це для того, щоб виграти Лігу Чемпіонів з нашими українськими е, футболістами. І давайте в цю угоду я добавлю е, Владислава Каліт... Каліт... Калітвінцев. Калітвінцев. Перепрошую, якщо неправильно читаю футболісти, я мало кого з них знаю, цих футболістів, і можу неправильно читати деколи, тому перепрошую за це. Давайте запропонуємо п'ятнадцять мільйонів плюс Калітвінцев. І я думаю, ну, гроші у нас є, ми купимо цього футболіста, само собою. Можливо, будуть деякі ще торги. І двадцятитрьохрічний лівий півзахисник Волині. Так, польський прапор, зразу кажу, чому тут польський прапор, це баг такий, ну, розумієте, це, звичайно, українець, але просто я, можливо, неправильно розпакував, там, якось щось неправильно зробив, тому український прапор. Начебто українсь... е, польської ліги, польської ліги тут немає, тому що замість неї українську зробили, і збірної я теж польської і не бачу. Скоріше за все, збірну України замість Польщі, розумієте, поміняли місцями, щоб була українські, українська ліга та українська збірна. Тому по якомусь багу може бути польський прапор. Тому не звертайте на це увагу, це українці, все окей. І збірні вони теж є, я дивився, ось, будь ласка. Задерецький, ми його хочемо купити. І ось, будь ласка, Задерецький, сімдесят дев'ятий рейтинг, зараз я вам покажу. Ось цей футболіст, українець, щоб ви не думали. Ну, тому, в принципі, давайте я зараз ще трохи просимулюю, або що у нас тут матч буде проти Чорноморця. Давайте просимулюємо цей матч і там далі будемо бачити. Друзі, матч розпочався, Ленс забиває гол, наш Денис Бойко отримує травму. І давайте зараз пришвидшимо, пришвидшили ми симуляцію. І е, Борис Тащі та Люк Шоу і Мусачіо роблять різницю в рахунку чотири нуль. Ми перемагаємо з розгромом повним. Чудова дуже гра проти Чорноморця Одеси. Мене все е, в цьому матчі, е, так сказати, радує.
Ось такі трансфери на даний момент. І ось так зараз виглядає наша прем'єр-ліга. Поки що на останньому місці Чорноморець Одесу і Металург Запоріжжя. Також бачу, що Дніпро, Дніпро поки що на чотирнадцятому місці. Відстають команди. До речі, шкода, що Дніпро поки що на такому місці. Надіюсь, вони будуть як мінімум в Єврокубках. В Єврокубках або там сьоме, шосте місце. Тому що, в принципі, ми з Дніпра начебто нікого такого нікого і не купували. Лише Сваток і начебто все. Так, начебто все. І Коноплянку, я думав, купити. Ну, якщо все буде дуже погано в Дніпро, то я, напевно, що Коноплянку в них куплю, щоб Коноплянка в нас догравав і ми показували кращий результат. Друзі, купуємо Дмитро Задерецького з Волині. Також ми їм в угоду включили Владислава Калітніцева. Нам цей футболіст, звичайно, потрібен, чисто на заміну, десь так приблизно, можливо, на майбутнє і в основу. Я надію, що у цього футболіста є якийсь потенціал, і, знаєте, йому двадцять три роки. Ось подивіться, він дуже швидкий, по-перше. Йому двадцять три роки, він може грати як і на правому фланзі, так і на лівому, на лівому фланзі, і також навіть може зіграти е- лів, лівим захисником. Тому, в принципі, я думаю, це дуже чудова е- пропозиція, точніше, дуже чудовий трансфер. І, до речі, Гюндогана в нас хоче купити е- Барселона. Якщо ми продамо е- цього футболіста, то в нас е- буде грати в центрі поля, скоріше за все, Андре Гомес, в якого сімдесят шостий рейтинг. Слабенько, звичайно, слабенько. Хіба що купити можна буде якогось центрального півзахисника класного. Ну, у нас є Сергій Сидорчук, якому двадцять шість років, але сімдесят п'ятий рейтинг. Хоча, якщо прокачається, а взимку вже могли би купити якогось центрального півзахисника. Ну, в принципі, я не знаю. Це такий, знаєте, експеримент, просто експеримент. Друзі, це я вам мав показати. Коноплянка переходить з Дніпро в Челсі. Вибрав він англійський клуб з Лондона і вирішив продовжити кар'єру там. Звичайно, ми з цим його і вітаємо. Бажаємо йому успіхів в новому чемпіонаті. І, до речі, ми хочемо купити одного прикольного футболіста. Називається він Андрієвський. Чекайте, Олександр Андрієвський, начебто. Зараз подивлюсь точніше. А, і це, друзі, так, Олександр Андрієвський. Купуємо цього футболіста з Металіста Харків. Надіюсь, на п'ять років цей футболіст наш ще прокачається.
Ми їм, в принципі, непогано так цього футболіста, запропонували непогану суму за цього футболіста. Вони спочатку вирішили, що за, за начебто сім мільйонів. Я їм в угоду ще дав Андре Гомеса, і вони вирішили потім десять мільйонів. Ну, так вони вирішили торгуватися. Але чисто заради того, що він українець, я вирішив розкошелитися. Грошей у нас досталь. А, я думаю, це чудовий трансфер. Я надію, що Андрієвський буде прокачуватись, і це нам буде лише плюс. Андрієвський зразу у нас стає основним а, футболістом, в центрі поля буде грати. Денис Бойко в нас отримав травму на чотири місяці і замість нього буде грати зараз е, е, Максим, Максим Коваль. Максим Коваль має шанс провести цих чотири місяці Максим Коваль е, на висоті, не на висоті, я не знаю, як він проведе, але я надію, що е, він не підведе команду і покаже себе е, з кращої сторони. Друзі, закінчується в нас трансферне літнє вікно і бачимо, Нікола Калініч може перейти в якийсь клуб. Хамес Родрігес перейшов з Монако в Реал. Цікавий футболіст Вольфсбурга перейшов в Барселону за п'ятдесят п'ять мільйонів доларів. Кевін Де Брюйне перейшов з нашої команди в П С Ж. Ось такі, в принципі, були трансфери, таке трансферне вікно, і ми закінчуємо це трансферне вікно. Давайте я вам покажу, напевно, що саме цікавіше, це групу, в якій ми зіграємо в Лізі Чемпіонів, з ким ми взагалі зіграємо. А ми зіграємо з Марселем, з е, Легією, Легія Варшава, так, Легія Варшава, поляки, французи, а також ми зіграємо з Інтером. Оце вже цікаво, ми зіграємо з Інтером, друзі. А також ми зіграємо на відборі е, на чемпіонат світу проти Уельсу і Франції. Я просимулюю ці матчі, ви їх побачите. І, до речі, до нас прийшов, е, е, прийшли е, скаути і привели нам якихось класних футболістів. Бачу, що є футболісти з потенціалом, деяких підписуємо, а з деякими ми, звичайно, не будемо підписувати угоду, тому що футболісти не перспективні, а нам потрібно більш такі перспективні футболісти, які будуть прокачуватись. Я надію, що ми складемо класну молодіжну команду і все буде в нас лише краще і краще. Зараз покажу нам, вам точніше, на якому ми місці йдемо на відборі. Поки що на другому, але я зразу кажу, проти французів нам буде нелегко і проти Уельсу то, то так само. Тому, друзі, зараз йдемо в матч проти французів.
Ось і почався матч проти французів. Наша збірна, надіюсь, покаже хороші результати. Повинні знати з цих футболістів практично всіх: Ракицький, Караваєв, П'ятов, Сваток, Буяльський, Андрієвський, Борис Тащі, Ярмоленко, Дмитро Зійка та Коноплянка. Звичайно, деяких гравців можна не знати. І ми пропускаємо на двадцять шостій хвилині гол від Грізмана. два нуль, Марсіаль забиває, ну, що можна було хотіти від матчу з французами. Дійсно сильна, сильна збірна, три нуль. Програємо. Цікаво, на якому ми зараз місці. Напевно, не на дуже хорошому, на третьому. І потрібно лише перемагати в цьому матчу. Чи зможемо ми перемогти, чи ні, поки що не знаю. Тому, друзі, йдемо е, проти, в гру проти е, Уельсу. Друзі, я просимулював цей матч і два один ми перемагаємо. Дуже цікаво, то попадаємо ми на мундіаль чи ні. Зараз я вам покажу результат. І ми з першого місця, фантастика! Ми і Швейцарія виходимо на чемпіонат світу. Ну, тепер є заради чого дивитися, я думаю, це відео. Французи на третьому місці, Уельс, який йшов на першому, взагалі на четвертому, як все змінилося. Вітаємо нашу збірну з цим і надіємося, що в подальшому лише буде, буде, буде краще і краще. Тому, друзі, давайте вже підемо в кінець грудня і побачимо, які в нас будуть результати. Друзі, ось і кінець грудня, ось такі в нас результати. Програли Карпатам, до речі, а поляка, поляків виграли. Давайте подивимося, на якому ми місці. І ми, друзі, на е, третьому місці, як я бачу. На першому Шахтар Донецьк. Звичайно, ми послабили свою команду тим, що продали багато класних зірок, але купили українців і вони прокачуються. В цьому сезоні, можливо, буде результат не дуже, але на слідуючий я очікую від цієї команди багато, багато чого. І бачимо, що Зірка та Металург Запоріжжя на п'ятнадцятому-шістнадцятому місці, це зона виліту. Дніпро теж дуже близько підійшли до зони виліта. І давайте подивимося, що у нас по кубку. По Кубку України ми зіграємо в одній четвертій фіналу проти Шахтара Донецьк. І, ну, знаєте, дербі. Дербі в нас очікує в Лізі Чемпіонів. Ми, до речі, вийшли в одну восьму фіналу. Зіграємо проти Манчестер Юнайтеда. Круто, круто з результатами бачу. Навіть пробилися в одну восьму.
Так, і хотів би я подивитися по бомбардирам, хто кращий. Джеремі Ленс у нас найкращий з нашої команди, а так то Нікола Калініч з Металурга. Металурга. І з нашої команди я ще бачу, що є Ярмоленко Андрій, п'ять забитих голів. Начебто все. По асистам у нас з нашої команди Задерецький найкращий, чотири асиста, також є Хльобас, теж чотири асиста. Дмитро Заїка, три асиста. Давайте подивимося, що у нас по футболістам взагалі. Хто грав, хто не грав, дуже цікаво. Голкіпер наш Денис Бойко начебто від травми відійшов. І Даніло в нас прокачався плюс один. Мусачіо на трансфері чомусь хоче більше отримувати заробітну плату. Не знаю, можливо, цей футболіст нашу команду покине, хтось буде інакше грати замість нього. Сваток грав сімнадцять ігор. Лідер, до речі, став лідером нашої команди. Люк Шо, вісімдесят п'ятий рейтинг вже в цього лівого захисника. Віталій Буяльський стабільно, сімдесят дев'ятий рейтинг, але Олександр Андрієвський теж сімдесят дев'ятий плюс один дав рейтингу і надію, що він буде прокачуватись далі. Борис Тачі, дванадцять ігор, один гол, два асиста. Боїться, що може втратити місце в стартовому складі. Андрій Ярмоленко, двадцять три гри, десять голів, три асиста. Середній сезон, доволі таки середній для Андрія Ярмоленка. Дмитро Заїка взагалі двадцять чотири гри, п'ять голів, три асиста, теж середньо. Джеремі Ленс, один голів, чотири асиста. Ну, всі такі середні результати. Незадоволений цей гравець, хоча віддав п'ять асистів. Ні одного гола не забив, а віддав п'ять асистів. Євгеній Макаренко взагалі практично не грає. Ось Максим Коваль грав практично цілий сез-, е, цілих пів сезону. Не прокачався зовсім, цей футболіст не прокачується. Роман Безус грав у нас і він задоволений. Незадоволений Домагой Віда. І, до речі, незадоволений Дуду, бразилець. Зато задоволений найдуже Дмитро Задерецький, якого ми купили в Волині і прокачався вже до вісімдесятого рейтингу. Вітаємо його з цим. чотирнадцять голів, ой, чотирнадцять ігор, перепрошую. три гола, чотири асиста. Нормальний такий сезон. Це, можна сказати, що дебютний сезон для цього футболіста в нашій команді. Е, так, це наша молодіжка, яку ми маємо здати в оренду. О, Сергій Сидорчук грав, до речі, але зовсім не прокачується цей футболіст. Е, не грав в нас Олексій Шевченко, але в нас, знаєте, чисто на Ротації, типу заміна, ротація, щось типу того. Ну, в принципі, друзі, давайте зараз перейдемо до трансферів. Можливо, когось продамо, можливо, когось купимо. Друзі, ось і закінчується трансферне вікно, ось такі топові трансфери. І хочу сказати, що наш Денис Бойко хотів купити П С Ж за двадцять мільйонів е, доларів. І також ми продали все-таки Мусачіо в Тоттенхем за десять мільйонів доларів. Футболіст попросив, щоб його продали, він не захотів залишатися в нашій команді, але в нас є футболісти, які зможуть зіграти в центрі захисту. Тому, друзі, давайте вже, в принципі, перейдемо в кінець сезону і побачимо, які будуть результати. Друзі, ось і закінчився кінець сезону. Практично у нас ще, бачимо, є фінальний е, фінал в Кубку України, фінальний матч проти Зорі Луганськ. Тому, друзі, давайте просимулюємо цей матч. І я думаю, у нас є шанси, всі шанси, щоб перемагати в Кубку. Зоря начебто не є таким топовим клубом. Бачимо, що перебило нас наше симулювання. Потрібно вибрати команду. До речі, друзі, ми ж будемо слідуючу, слідуючий випуск знімати про вже чемпіонат світу, тому що ми пройшли далі і ми маємо повністю велике право, щоб е, приймати участь, і я буду грати. Чи не знаю, ви там напишіть в коментах, хочете бачити, щоб я грав чи ні, чи як, щоб я знав. Буде дуже, буде дуже цікаво. Взагалі дуже цікаво, яку ми підібрали збірну і як ми зможемо себе проявити на чемпіонаті світу, тому що ми пробилися на чемпіонат світу, це є великим досягненням. Ми, от подивитися е, вживу, то наша збірна не може пробитися на, на чемпіонат, а в ігрі можна. І ми виграли цей фінал з рахунком три один. Зоря нам поступається. Дивіться, яка в нас буде група на чемпіонату світу. Чемпіонат світу? Чемпіонат світу. Так, чемпіонат світу. Україна, Нігерія, Нідерланди та Коста-Ріка. Я думаю, це така група, з якої ми повинні виходити легенько просто. Ось Прем'єр-ліга і Шахтар Донецьк цього сезону стає чемпіоном. Ми лише на другому місці, на третьому Металіст Харків, на четвертому Карпати Львів, на п'ятому Чорноморець. Ось такі у нас результати. Дніпро був дуже близьким до виліту, але десять очок Різниця між Металургом та Дніпром, і Дніпро залишається в прем'єр-лізі. Дуже прикро бачити, що Дніпро так взагалі себе показує, напевно, що з гравцями все погано. А ось Металург та Зірка вилітають в першу лігу України. Подивимося, як ми йшли в Кубку України. Так, ми починали з Сталі. Так, виграли в Сталі один два, далі зіграли Шахтарем, було дербі один три, ми перемогли, точніше три один. І проти Металіста в півфіналі ми зіграли, перемогли мінімальним рахунком один нуль, і Зоря Луганськ поступається нам в фіналі вже три один. Ліга чемпіонів, я думаю, цікавить всіх найбільше, як ми себе проявили. І, друзі, зараз я вам покажу. Е, так, це Ліга. Ось Ліга чемпіонів. Я так розумію, так, ми лише на стадії одній восьмій вилітаємо від Манчестера. Манчестер дійшов до фіналу, але поступився Баварії Мюнхен. До речі, Баварія хотіла влітку купити Ярмоленка. Я відмовився, я відмовився продавати Ярмоленка. Це наш топовий футболіст, легенда, і ми самі пробуємо, щоб потрапити в фінал Ліги Чемпіонів. Бачимо, що Шахтар в Лізі Європи дійшов до одної четвертої, вже в одній четвертій поступились Базелю. Ну як так хочу сказати, але як бачимо, Базель вибив навіть Арсенал. Арсенал і дійшов до фіналу, і тут е, Тоттенхем стає е, чемпіоном. Також Ворскла була, якщо придивитися, ось можна знайти, Ворскла грала з Наполі в одній восьмій. Ну, є українські команди, які грають, приймають участь в Єврокубках. Друзі, такий вийшов у нас перший цікавий сезон, але я поки що не закінчую, хочу вам ще показати, е, хто в нас взагалі по бомбардирам е, був кращий. Зараз я вам покажу. Це Ліга Європи, Ліга Чемпіонів. Тут, напевно, наших футболістів немає. Ні, немає. Е, і зараз я вам покажу ось списки бомбардирів. Це Кубку України. З нашої команди є Ленс та Дмитро Заїка. А в чемпіонаті України кращим бомбардиром стає Ленс. шістнадцять забитих голів. Вітаємо його з цим досягненням. Дмитро Заїка, яку набрав форму. тринадцять забитих голів на п'ятому місяці футболіст. Навіть Ярмоленко в топ десять війшов, дев'ять забитих голів. І хороші результати, хочу сказати, це від нашої команди. По гольовим Ярмоленко з нашої команди кращий, шість асистів. Також є Задерецький п'ять і Ленс п'ять. Також є футболісти по чотири там асисти віддали. Переможець суху кращим став Віктор з Металіста і також Бойко на цьому ж місці на дев'ят-, на другому, але дев'ять сухих матчів. Тобто розділяють кращу вони Одну з кращих. Трохи мене щось підлагою, підлагою заразу. Так, хочу вам показати. Ну, ну бляха, ну що це таке? Ну що це, бляха, таке? Ух, зараз я вам покажу, хто. Ой, скільки травмованих футболістів, хто грав взагалі, показати. сімнадцять ігор зіграв Бойко, Даніло вісімдесят четвертий вже рейтинг, це я вам показую. На силу, хочу сказати, Олександр Сваток вісімдесят перший рейтинг, Люкшо вісімдесят шостий, Олександр Андрієвський, якого ми купили влітку, вже коштує тринадцять мільйонів, вісімдесятий рейтинг Олександра. Не прокачався Борис Таші. Дмитро Заїка вісімдесят четвертий, вже подивіться, двадцять вісім мільйонів коштує футболіст, Джеремі Ленс вісімдесят четвертий, Дмитро Хльобас сімдесят восьмий. Незадоволений Дуду. О, друзі, Дмитро Задерецький, вісімдесят другий рейтинг цього футболіста. Все-таки е, знав, я кого купую. І я не шкодую про те, що я купив цього футболіста. Друзі, тепер вже можна і закінчувати. Вже зустрінемося в іншому випуску, і інший випуск буде в нас про е, збірну України, і це буде чемпіонат світу. І група в нас така, що повинні проходити, тому буде дуже цікаво. Збірна в нас дуже сильна, теж буде дуже цікаво подивитися на збірну. Ось така в нас команда, дуже сильна, дуже сильна, хочу сказати. Тому, друзі, скоро зустрінемось. До зустрічі.